То вони тут паркують машину, так?
Так, тут відеозйомка, відеоспостереження, е, все тут е, цей.
Ага. Добре, я потім ще той заїзд.
Що, що?
Кажу, що той заїзд пізніше вийду. Це і здем зараз з тої сторони. То під'їзні двері, так?
Так, так, так. В'їзні двері і
То якраз буде останні передостанні поверха.
так, так. І там ще, я так поняла, десь масандра. Тільки я не знаю, з якої то, я ще не орієнтуюсь, чи з тої, чи з тої сторони.
Ага.
Що?
Добрий день.
Ти шостий поверх, сто сорок квадратних метрів, слухай.
Ну.
Наш Галя, десь Олег знайшов в інтернеті. І його треба все...
Туди, туди.
Ну, та туди і можна через центральні двері. Це мене треба.
О, а ви знаєте, що не, не знімала?
М?
Кажу, не знімала, бо зробила з тої сторони і хотіла ще взяти загально, щоб було видно, що з під'їзних дверей.
Угу.
Ясно, значить, це коридор.
Сходова драбина.
Сходова. А тут ліфта нема, ні?
Ні.
А тут йдуть якісь загальні лоджії, чи це вже людей?
Я не знаю, тут то, то певно,
А, це ще, напевно, ці магазини ще.
то магазин не все вже.
Так, перший, другий поверх це ще належить магазинам, а далі вже квартири. Це на третьому поверсі. В коридор до квартир вже. Квартира на третьому поверсі. Сходова на четвертий.
Хіба?
А що, п'ятий вже? А, на п'ятий, точно. Сходова на п'ятий. І ще там якісь сходи. Вихід на шостий поверх кудись. Біжу. Це коридор п'ятого поверху. Так, це виявляється все четвертий поверх. На п'ятий поверх вихід далі. Сходова площадка з, від магазинів.
Та Ulyana VV є там. Що?
З входу в магазині.
Говорити, домовлятися.
Це вітринні вікна, все зі сторони дороги, зі сторони вулиці Будного, е, де фасади магазинів.
Коридор п'ятого поверху. Квартира.
Добре, добре.
Так. А де потрібна квартира?
Чекайте, я там поговорю.
Так, значить, йдемо далі. Коридори великі, часом без світла.
Ну, чекай, бо вона сказала, скільки квартир є? Один.
На поверсі шість квартир, ніби. Потрібна квартира. Ясно, чекаємо. Дуже велика площа.
Коридор.
Так, це вигляд на дорогу на вулицю Будного. Це дитяча площадка, арка заїзд. І ще щось. І гараж чийсь.
Там, по ідеї, збоку можна ще один гараж зробити.
Ага, ну, в принципі, можна було б і домовитися і зробити. Так, дитяча площадка з коридору. Так, це гараж той. А ось якраз де заїзд, що сюди можна заїжджати зі сторони заправки. Другий поверх зі сторони е, центрального входу з базару. Входи в різні магазини.
Ну.
Їхав. То, напевно, теж жильці ставлять ті машини.
Так, жильці, то казала, вона каже, що молода сім'я, каже, з дитина вон тільки недавно родилася, бо я так зрозуміла, бо він коляску виносив звідси.
То якраз ось в'їзд. Угу.
Каже, теж взяли двохрівневу.
Так, центральний вхід. Центральний вхід. І якраз йдуть вітринні вікна коридору. Перший, другий поверх магазини. І з третього, четвертого, п'ятого починаються ці. На цій стороні, по ідеї, має бути квартира. Вулиця Об'їзна і Будного. Це все. Дороги, заправка, тут з'їзд до цього. Можна з'їжджати, напевно, аркою, можна з'їхати кругом. І дитяча площадка.
Боковий заїзд е, зі сторони заправки. Заправка. Ведеться якесь будівництво, то квартирне, здається, то, напевно, буде і дорога.
Якесь певно або офіси, або що.
Але думаю, що може теж квартири. Бачите, якісь такі вікна.
Ну.
Так, і ось цей будинок потрібний.
Ти кажи, балкони навісні самі люди роблять, вона казала, хто хоче собі робить балкони.
Ага. Навісні балкони люди роблять самі. Хто хоче, казала ріелтор з е, агенції нерухомості. Заїзд. Об'їзна. Заїзд. Ось якраз навісні балкони. Дорогу тут, напевно, зроблять.
Слухайте, я не знаю, котрий лічильник. Певно, оцей, але зараз я подивлюся. Тут такий звичайний лічильник.
А тут пакетники, то не в пакетнику воно?
Воно там включене, то треба ключик мати до цього. Бо то такі дискові лічильники. А я ключика не маю до колодки.
Ну то нічого, то якось так. Улян, тебе світло світить?
Ні, а тут треба перенастроїти. Зараз я.
А ну чекайте. Дивіться, тут треба ключ, я туди впхнула худенький якийсь.
Мене доця казала, всю, всю, всю пополочно.
Заходимо в коридор.
Так.
Двері відчинені. Значить, не на мене, а сюди.
Добре.
Проходимо. Справа можна поставити шафу купе в коридорі, прямо санвузол.
Угу, що тут є?
Так, ще один санвузол є на горі. Тут буде шафа купе. Було принаймні заплановано.
Угу.
Ось. Санвузол такий досить немаленький.
Угу, великий.
І такий же ж самий є наверху. От. Стіни тут, е, значить, на низу сімдесят п'ять квадратних метрів.
А скільки тут квадратних метрів? То... Ні, а, ва, туалету.
В санвузлі не знаю, десь метрів п'ять, напевно.
Напевно, три на два. Може, три нема.
Ні, два нема.
Два з половиною.
Два нема. Е, і, значить, гіпсокартон має метр двадцять, метр двадцять.
Два нема.
Ну, десь два з половиною на... Ну, п'ять квадратів є тут.
Угу.
От. Тут така загальна кімната, яка планувалася об'єднатися як кухня-студія. Там мала бути робоча частина е, кухні.
Угу.
Тут мав бути в кутку диван. От тут мала бути плазма.
Угу.
Ось. Тут мала бути плазма, мали собі сидіти і дивитися телевізор, відпочивати. Там мали бути сходи на другий поверх.
Угу.
А там на другий поверх можна зайти.
Можна зайти. Можна, можна було.
Давай, Уляна, спочатку тут внизу.
От. Це вхід звідти ви фотографуєте від, від входу.
Угу.
От. Тут, де ті вікна поскладені, от пластикові, можна там поставити камін. От де мама стоїть, чи хто це, я так розумію, так?
Угу.
Мама Олега чи хто?
Ні, тьоща, тьоща.
Тітка? Ну то значить мама, яка різниця?
Так. То на ту сторону, ніби ви кажете, камін може бути.
Можна камін, там витяжки є, і оскільки це останній поверх, то можна взагалі ще окремо е, канал зробити, діючий камін такий потужний на обігрів можна зробити.
Угу.
От. Там по документах кухня. Але власник собі її запланував оті трошечки зсунути ті труби туди з лічильником, засклити лоджію, там зробити е, котел і опалення, а тут зробити кімнату, кімнату, і тут зал, і кухню тут на електричну цю.
Угу.
Можна залишити все як є.
Може бути то кухня.
Воно по документах.
Давай зразу вигляд, щоб ми не верталися в вигляд з вікна.
Оце по документах кухня. Це по документах кухня йде. Тут де ви зараз зайшли, це по документах кухня. Вона тут має двадцять один метр чи що, якщо не помиляюся. Треба міряти.
Тут що трошки сіло.
Так, будинок дав посадку. От. Значить, стіни е, по разу перешпакльовані, але решту треба ще робити. За бажанням можна робити також така сама велика, як кухня. Десь під двадцять метрів. Так само
Вони зацікавилися, бо я йому розказала.
площі багато, тут є куди розвернути.
Каже, мама, візьми.
Угу.
Ну, двоє такі.
Тут якщо трошки ще вкласти грошей, то можна навіть з неї зробити. Там ті...
Ну, а як же ж? Казали все, все, все.
Тут це має бути вхід на другий поверх, так?
Так, то має бути вхід на другий поверх, там, де от він дивився, що е, значить, е, з ремонтом, то тут
Угу.
Так, то що бачите, жалко, що нема світла.
може не зовсім рівна та підлога, але вона е,
А ну давай там далі.
Але я щось не знаю, як тут.
нормальна.
Тут вікно є.
Може, маєте на телефоні, бо я не маю фонарика на телефоні.
А.
У мене фонарика нема, але тут.
Так, тут вхід. Тут, типу, як коридорчик буде, ну теж великий такий.
Зараз я попробую знайти. Посередині там санвузол і три кімнати, але одна трохи низька, то її, її хіба використовувати як або гардеробну, або як дитячу.
О, оця, що зразу тут?
Так.
Оця сама най, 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 оця сама найнижча.
Отут можна ви...
Не хватає.
А тут не видно зовсім нічого.
Тому що дахове вікно дає сімдесят відсотків світла.
Це єдина кімната, де є вікно. Що, можливо, це. Вона йде з кутом, згином таким, якраз там далі є.
Під дахом.
Так, але вс...
Там, якщо, наприклад, зробити дитячу, то можна поставити там дитя... стіл робочий.
Аж е, ріелтор каже, там, якщо робити дитячу, то тут можна ставити робочий стіл. Е, і казала, що в дасі можна робити дахові вікна. Оце е, як оброблений дах. Тобто якісь утеплювачі, плівка і балки.
Це вікно другого рівня квартири. Так, це кімната. Тут як зроблений дах. І в цю сторону прямокутник є.
В залі. Внизу
Тобто ще він хотів зняти дві дошки, щоб було більше цього світла.
Світла.
поставити
І, і тут зразу і в стелі зробити два,
Вниз, в нижню, на нижній ко- дахових вікна.
дахових вікна.
два дахових вікна.
Так, це в коридорі на другому поверсі.
Ясно. Але ще тут є місце. Ой, того місця не видно вже.
Так, тут є місце на шафу купе. На другому поверсі місце на шафу купе. Ну, підлогу треба вирівнювати, тому що там ті, де він бачив ремонт, то вони її.
Е, ось ці вікна. Одне вікно з мансарди, то це там, де другий рівень.
То, де цей,
І тих два вікна це де кухня і е, з першого рівня.
ото з другого рівня, то там, де дашок. Чуєш? Уляна?
Ага, так, так, я так і показала, що з другого рівня одне, одне з вікон, а друге вікно то вже друга квартира. І отих два вікна це з першого рівня.
Балкон.
Рідних, гостей, але не.